Здається, Валя, Маша, вони там стовідсотково все склали, а я не зможу. То навіть є конкуренція. І що це взагалі було? Привітики! Сьогодні у нас відео без сценарію. І я дуже хотіла його зробити тривалий час, але думала, хочу все по сторінкам, все розписати, кожне слово, а потім я зрозуміла, що ні. Мені хочеться поговорити про апатію, про нав'язливі думки і от підняти цю тему. Я впевнена, що кожен з вас хоч раз в житті з цим стикався і проходив через якісь певні етапи, які мали наслідки за собою по типу апатії, поганий сон і тому подібне. Зараз хочу вам нагадати те, що ви знаходитесь на каналі Будні студентки психолога. З вами я, ваша Богдана. Я буду вдячна за підтримку цього каналу, буду вдячна за підписку на цей YouTube канал, буду вдячна за підписку на Instagram. Хочу розпочати з такого питання і з такої теми, як наслідки виховання. Ми всі росли приблизно в однакових умовах, ми всі росли в сім'ях, ми всі росли хтось з батьками, хтось без батьків, хтось з одним з батьків, хтось там з повна сім'я була. Але у кожного з нас лишилися якісь такі свої непропрацьовані травми, гештальти. У кожного вони різні, але є якісь, які нас об'єднують. Поговоримо, наприклад, про тривожність. У нашого покоління, це я до нашого покоління відношу підлітків чотирнадцяти-двадцяти років, двадцять років, ви також ще дитина, і ми можемо назвати, звичайно, вас повноцінною людинкою, але ви ще, напевно, в душі, це моя суто думка, дитина з купою непропрацьованих травм. Дуже мало людей, які йдуть до психолога, до психотерапевта і пропрацьовують ці всі питання. Більшість з нас просто, просто існує і несе це за собою. Можливо, десь хтось чимось це приглушує, тим самим ці негативні звички можуть впливати на це все. Хто, у кожного методи різні, але я як психолог хочу вам порекомендувати три найдієвіші і найбанальніші методи. Перше – це прогулянки без телефону. Звичайно, прогулянки на свіжому повітрі – це must have, це найкращий, майже один з найкращих методів терапії. Відпочинок для голови також потрібно давати. Бо я помічаю по собі, коли я йду гуляти одна, наприклад, без компанії, без свого хлопця, я постійно або слухаю якусь мегадрайвову музику, звичайно, немає нічого в цьому поганого, або там листаю, йду і листаю TikTok, або там скролю ще стрічку в Інстаграмі, ще десь. І ось ці всі моменти. Але Тоді наш мозок не відпочиває. Це майже те саме, що ви будете лежати в ліжку і листати стрічку, скролити, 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 але тільки так ви гуляєте на дворі. Але ваш мозок ось тут ви не відпочиваєте. А нам потрібен саме цей відпочинок, стан релаксу. Нам необхідно бути з собою. Я рекомендую своїм клієнтам, які приходять до мене на консультації, або хто в мене був на індивідуальному веденні. Наприклад, дівчинка, я їй рекомендувала постійно відключатись від соціальних мереж. Тобто ти йдеш гуляти, ти або слухаєш нейтральну музику, це якийсь там лоу-фай, наприклад, якщо не подобається, це може бути якийсь спокійний інструментал, джаз, щось без ем, якоїсь такої навантаження на голову, без слів, можливо, просто мелодія, або ж саме найкраще, ти не слухаєш музику, ти ходиш, прислухаєшся до вітру, прислухаєшся до вулиці, до автомобілів, до людей, просто живеш своє життя. Також один із найсуперовіших методів, який я для себе от відчула, що для мене є must-have, це, це ведення щоденника. Це вже мій третій або третій з половиною щоденник. І от мої рекомендації по вибору, щоб от щоденник, ви заходите в магазин з ціллю «Я хочу купити щоденник». І от він мусить вам подобатись. Вам мусить подобатися ця обкладинка. Наприклад, у мене є принципово те, що я обожнюю саме, щоб лист був в клітиночку і щоб він був жовтуватого підтону. Бо є білі листи, а є ось такі жовтуваті. От, наприклад, жовтуватих мені писати незручніше. Також з роками я для себе визначила, що мені найзручніше писати чорною ручкою. У мене є певна ручка, яка зазвичай сюди вставлена, але я її дістала, тому... І для мене головне, щоб була ось така закладочка. Ну, ось це, звичайно, також круто, але це не обов'язково, і для кожного індивідуально. І я вже проходила на собі, коли ти заходиш, о, є якийсь блокнот на знижці, ти його купуєш. Не завжди у тебе є ось цей, знаєте, внутрішній відголос такий, те, що от я хочу тут писати, але настільки круто пропрацьовувати свої думки. Я постійно всім це говорю і практикую це вже третій рік, але був період в моєму житті, коли я на це забила. Я не писала ні плани на день, ні вечірні вдячності, я взагалі не мала ніяких суперцілей, не проплановувала їх. Я просто, мені здається, в той період існувала. У мене було емоційне таке виснаження, відчуття, ніби я просто вижатий лимон, і от всю мене кудись діли. Я завжди була дуже соціальною людиною, і нею лишаюся. Просто за період останнього року в моєму житті настало дуже багато змін, і Наприклад, я почала вести блог. У мене це була мрія з дитинства, і я вирішила почати вести блог, вирішила розвивати Інстаграм, запустила перше відео в Ютубі. І мені подобається те, що хоч поступово, маленькими кроками, я не стала супермедійною, я не стала поки що взагалі медійною. Я поступово дивлюся страхом в обличчя. Я для себе знайшла вихід з моєї тривожності, з моєї апатії в тому, що я хочу бути корисною людям. Я обрала свою професію, я навчаюся на психолога з тих а, якихось таких думок, внутрішніх покликів, те, що я хочу бути корисною людям. І мені дуже подобається нести інформацію. І я дуже вдячна собі, те, що я вчуся, те, що я щось знаю, і я ділюся цим з вами. Тому перейдемо до третього такого моменту саморефлексії. Це пов'язано з нашим блокнотом, це пов'язано з записом думок, але є техніка, яку я рекомендую багатьом своїм клієнтам. Напевно, всім я її рекомендувала, особливо це підлітки. І для мене найдієвіше це фрірайтинг. Фрірайтинг – це коли ви сідаєте, берете ручку. Я зазвичай ще коли щось таке пишу, я запалюю свічечку і сідаєте і пишете. Просто потік думок. Ставлю таймер собі там на п'ятнадцять хвилин, на десять хвилин, на п'ять. Дуже важко по початку. На початку ти думаєш, швидше б це все закінчилося. Але потім, коли ти бачиш результати цього всього, це дуже круто, тому що буквально всі думки е, в цей момент збираються в купу, і ти їх вивільняєш. Особливо тривожність, коли ви, наприклад, вночі не можете заснути від потоку думок. Коли ви вдень постійно корите себе якимись думками, ви розсіяний, ви не сконцентрований, ви берете лист. Я беру... Як я роблю? Я беру лист А чотири, ручку, починаю, ставлю таймер, починаю безперервно писати. Це може бути, наприклад, от у мене сьогодні був такий день, я відчуваю, що він складний, бо подивилась в вікно, о, дерево. І ви вписуєте це дерево, буква. Я думаю, все, кожне слово, що у вас з'являється в голові, ви це прописуєте. Це ви відчуєте колосальну різницю. Це настільки круто. У мене був період перед екзаменами, коли я дуже хвилювалася, <laughs> тому що від цих екзаменів залежав мій диплом, до якого я йшла три роки. І виходить так те, що я просто сиділа і писала, бо у мене була купа думок нав'язливих, особливо якщо раптом не вийде. Тобто в такі моменти нормально, коли у вас є якийсь негативізм, нормально це пропрацьовувати, нормально відчувати страх, нормально не бути впевненими в собі на сто відсотків, нормально десь в чомусь помилятися. І найголовніше цим всім довести це собі. Звичайно, можна рівняти Валя, Маша, вони там стовідсотково все склали, а я не зможу. А ви почніть думати те, що ви зможете, те, що у вас вийде, і реально все буде круто. Піднімемо такий момент, як конкуренція. Є екологічна конкуренція, є не екологічна конкуренція. Звичайно, конкуренція в якійсь мірі, якщо ви, наприклад, там в будь-якій сфері, в цілому почнемо з того, що буде конкуренція. Це робота, блогінг, будь-що, навіть в якійсь мірі є конкуренція. І почнемо з того, що є екологічна конкуренція, яка дає вам такий пиночок, і ви починаєте діяти. Ви починаєте розвиватись, ви починаєте якось щось вчити, або, наприклад, пробувати себе в новому, робити те, що вам раніше було страшно. От я зараз е, намагаюся вести свій інстаграм та записую четверте відео на YouTube. І наразі, от тільки зараз, мені повністю комфортно. От зараз я, напевно, в тому форматі, коли мені хочеться, мені хочеться вести YouTube, мені хочеться розповідати. Я буду сподіватися, що вам також подобається такий формат і ваш відгук в коментарях, будь-який коментар буде допомагати мені в розвитку каналу, та мені буде дуже приємно від того, що вам подобається і вам цікаво. Тож, конкуренція. Екологічна, не екологічна. Екологічна конкуренція – це, знову ж таки, та, яка вас мотивує, та, яка ви бачите і говорите собі, я також так можу, я також так хочу. Ви це робите. Або ж конкуренція не екологічна. Це та конкуренція, в якій ви, а я зроблю краще за нього, але не в спо таких, знаєте, не з думкою те, що от я зроблю, тому що я також класний, я це можу зробити, а тому що я хочу бути кращим за нього, я маю там переплюнути його, у мене має бути все тільки краще, ніж у нього, ніхто не може бути краще за мене. Це вже внутрішня така конкуренція, яка трошки заважає жити. Це та конкуренція, яка от сидить всередині, і ви не завжди можете її контролювати повноцінно, і вона колосально впливає на ваше життя. Це та конкуренція, яка може бути нав'язливою. Це може бути прив'язано з дитинства, це може бути, знову ж таки, у дітей, людей з синдромом відмінника. Доброго дня! <laughs> Синдром відмінника дуже тісно з цим пов'язаний, тому що от я маю бути кращим, я маю бути кращим, бо тільки тоді буде моя похвала, тільки тоді буде мій успіх, тільки тоді я буду кращим сам для себе. Але ви ніколи не будете ідеальним для себе і ніколи не будете найкращим, тому що завжди ви знайдете, чому от себе подобати, чому от знайти в собі якийсь із'ян. Там мене я сказала неправильно, там я десь суржиком відповіла, там я десь могла розумніше відповісти, а тут я написала на десять, а не на дванадцять, і ось така ситуація. І Я, як людина з синдромом відмінника, можу вам сказати те, що чим легше ти до всього відносишся, тим більше у тебе успіху. Тому що візьмемо навчання, от я на своєму каналі буду розповідати в першу чергу про себе. Тому от е, мій досвід з того, що в школі я намагалася вчитися на відмінно. З дитинства пресували <laughs> в сім'ї за це. Ладно, не прям пресували, ну але от я мала бути краще за всіх. А в коледжі я відпустила це. В коледжі я просто навчалася, просто жила. І все вийшло так, те, що в школі я навчалась на бал, наприклад, дев'ять-десять, але мені було там іноді навіть в періодах складно. А в коледжі я якось просто кайфувала в якийсь момент від того, що от я, наприклад, не підготувалася, але все одно я це знаю, бо я просто прослухала це на навчанні, там десь на лекції. Я могла підготуватись за п'ять хвилин до якогось там екзамену чи тесту, я могла попросити десь у когось допомогу. І я закінчила з червоним дипломом, але я розумію, що я приклала мінімальне зусилля. І з цього ми перетікаємо в новий пункт. Зусилля, які ми прикладаємо. Звичайно, в будь-якій сфері ми маємо прикласти зусилля, будь то робота, будь то блог, для того, щоб більша аудиторія змогла тебе помітити і ти був цікавий для цієї аудиторії. Але чим легше ми до цього відносимось, чим легше от саме душею ми відносимось. От я це записую відео не тому, що я мушу, а тому, що от я сиділа і я відчула те, що зараз я в тому стані, коли такий, знаєте, ресурсний стан, коли я хочу про це поговорити. Те, що для себе я розумію, це важлива тема, це тема, яку потрібно підіймати. І чим легше ваше відношення до цього всього, тим краще, тому що тоді, от саме в такому ресурсному стані, вам приходять ідеї, вам приходять якісь думки, які, можливо, в якийсь момент змінять ваше життя. До вас приходить ось цей, знаєте, дзен, коли ти відчуваєш, що ти в стані спокою, але от якісь такі думки з глибини вашої голови, вони саме зараз от до вас приходять. І важливо в такі моменти їх записати або проговорити самі для себе. Чому зараз я про це думаю? Чи є зараз ця думка для мене актуальною? Чи ця думка якось впливає на моє життя? І дуже часто ці думки допомагають жити легше. Зачасту ці думки є саме рішенням якихось ваших проблем і питань. Найчастіше ця думка може дати відповідь на питання, яке вас хвилювало, наприклад, на протязі тижня.
І коли ви в цьому стані, наприклад, от люди рекомендують медитації. Медитації також супер, але трошки не для мене. Мені більше подобається просто, от, наприклад, гуляти без музики і думати про щось своє. І тоді я занурююсь в себе, занурююсь в якісь думки, і до мене приходять якісь ідеї. Так само, як зараз. Я відчуваю себе максимально розслабленою. Я відчуваю себе е- супер по внутрішньому стану. І от зараз мені хочеться записувати відео. Мені хочеться, аби моє відео було заряджене енергією, яка не буде впливати негативно. Тобто я не хочу вести блог на негативі. Я хочу, аби це було про мене, аби це було комфортно, в першу чергу для мене, і аби це несло в собі якусь таку, знаєте, умовно позитивну енергетику, аби ви розслабилися, аби ви, можливо, надихнулися, аби ви почули, саме вслухались, а не просто прослухали і такі, що це взагалі було? Тому я зараз намагаюся працювати над якістю контенту, над атмосферою своїх відео, над тим, про що я говорю. Я аналізую свою аудиторію, я аналізую те, що вам цікаво. Я буду вдячна, знову ж таки, за ваші якісь ідеї, підказки, що ви хотіли побачити у мене в коментарях. Будь ласка, двері туди для вас завжди відкриті. Будь-який коментар я ціную, кожен прочитаю. За можливості відповім, і якщо це будуть ідеї для відео, то обов'язково я прислухаюсь і, можливо, внесу якийсь із цих пунктів, який ви напишете собі в наступне відео. Дякую, що прослухали мої думки. Можливо, в чомусь я комусь допомогла, можливо, просто стала для вас фоном під час ваших буденних справ. Я буду вдячна за ваш лайк та підписку. Ще раз нагадую, що в мене також є інстаграм, де я часто публікую рілси на психологічні теми та про свій лайфстайл. Дякую кожному, я вас всіх люблю, всіх обіймаю. Па-па!